25 листопада. П'ятниця. Жнива. Щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Ефесян 2:7. Ніхто не може виливати зі свого серця потоки божественних благословень на інших, не отримуючи нагороди. Благодать Христа розвиває риси характеру, протилежні егоїзмові, а вони прикрашають, облагороджують та збагачують життя. Добрі вчинки, зроблені потаємно, єднають серця та приводять їх до джерела милосердя. Невелика увага, незначний учинок, здійснений у дусі любові та самопожертви, подібні до пахощів квітки і дарують чималі благословення й щастя. Урешті-решт ми переконаємося, що самозречення заради добра і щастя інших, яким незначним воно не видавалося б тут, на землі, на небесах буде визнане за доказ нашої єдності із Царем слави. Безмежно багатий, він збіднів заради нас. Добрі діла можуть бути зроблені таємно, але їхній вплив на характер не залишиться непоміченим. Якщо ми щиро працюємо як послідовники Христа, наше серце буде ще в тіснішому єднанні з Богом, а Дух Божий, що керує нами, приведе до повної згоди зі священною волею Божою. Бог, котрий примножує таланти тим, які мудро використали отримані дари, дивиться з благоволінням на служіння віруючих у Христа, благодаттю і силою котрого вони зміцнені. Хто намагається розвинути й удосконалити в собі християнський характер, постійно вправляючись у добрих вчинках, той жатиме в прийдешньому житті те, що посіяв тут, на землі. Справа, розпочата на землі, досягне досконалості в майбутньому, кращому житті і триватиме вічно. Господь щедрий для всіх, хто кличе Його. Римлян 10:12. Він сказав: «Давайте, і дасться вам». Луки 6:38. І кожна жертва, принесена в його служінні, буде винагороджена відповідно до надзвичайно великого багатства його благодаті. Тож, друзі, давайте ми будемо щиро працювати як послідовники Христа, і тоді наше серце буде ще в тіснішому єднанні із нашим Небесним Отцем.